Привіт, малятка! З вами ваша улюблена програма ТІВІ АБЕТКА і я її ведуча Олеся Гайова. А поруч зі мною мої спритні помічники Назар і Соня.
Привіт!
Давайте пригадаємо літеру, яку вивчали минулого разу. Скажіть, будь ласка, на що це схоже?
На літеру Ф.
Правильно, на літеру F. Саме її ми вивчали минулої програми. Сьогодні я вас познайомлю з новою літерою. Вона називається Х. Ось так вона виглядає, і зараз я вам її намалюю на дошці, щоб ви краще запам'ятали. Літера Х малюється дуже просто. Вона складається з двох паличок. Дивіться уважно. Ось так. Навхрест. Бачите? А щоб ви ще краще запам'ятали, ми зараз намалюємо її на чистому аркуші паперу. Будь ласка, і я буду разом з вами малювати. Малятка, беріть чистий аркуш паперу і малюйте разом з нами. Давайте покажемо нашим маляткам, що в нас з вами вийшло. Ось така літера. Її ми сьогодні, малятка, вивчаємо. Літера Х. Малятка, зараз я пропоную поринути у чарівний світ казок і мультфільмів і пригадати імена героїв, які починаються на літеру Х, яку сьогодні ми вивчаємо. Подивіться на наступний малюнок і пригадайте, хто це така?
Хитра ворона.
Молодці! А на наступному малюнку зображений?
Хоробрий заєць. Хоробрий заєць.
Сміливіше, малятка. Так, це хоробрий зайчик. І нарешті...
Крошечка, Хаврошечка.
Правильно, сміливіше, сонечка.
Крошечка, хорошечка.
Крошечка, хаврошечка, все правильно ви кажете. Бачите, які ви розумнички? Багато мультиків бачили, молодці. Тепер в мене є для вас віршик. Але це не простий віршик. Вам потрібно порахувати, скільки літер Х знаходиться в ньому. Я малюю ось хатинка. Над хатинкою хмаринка. Хризантема біля хати, ще й барвіночок хрещатий.
6.
Правильно, молодці, 6. У мене є для вас малюнки. Давайте подивимося, хто на них зображений.
Хто тут зображений?
Художник. Художник.
Молодець, Назар, це художник. З якої літери починається слово художник?
Х.
З літери Х, яку сьогодні ми вивчаємо. Правильно. На наступному малюнку зображений
Хлопчик.
хлопчик. А слово хлопчик з якої літери починається?
Літери Х.
Правильно, мої друзі, з літери Х. Пропоную пригадати тваринок, назви яких починаються з літери Х. Дивіться уважно на малюнки і будемо відгадувати, як вони називаються.
Це хом'як.
Це хом'ячок. Правильно. На наступному малюнку зображений
Ховрах.
Молодці, ховрах, все правильно ви кажете. А це в нас
Хамелеон.
Правильно, він змінює свій колір, так?
Колір. Так.
В мене є для вас серветки, з яких ми зараз зробимо літеру Х. Це ми прибираємо. Дивіться уважно. Тримай ось тобі комплект. І тобі, але я зараз просто покажу нашим маляткам, як ми зараз це будемо робити. Малятка, приєднуйтесь до нас. Ви можете брати серветки, які є у вас вдома, і робити все з нами. У нас є ось така серветка. Ми беремо і складаємо її ось таким чином. Загортаємо нібито, бачите? А потім фіксуємо це і викладаємо літеру. Назарчику, першу частину літери я зробила тобі сама власноруч. Тепер за тобою друга частина. Давай я тобі трошки допоможу. Ось так, це дуже легко. Дивись, ось так. Ось таку літеру Х зробили мої помічники. Зараз ви нарешті дочекалися найсмачнішої частини нашої програми. Подивіться уважно, що я для вас приготувала. Що це таке?
Халва.
Це халва. Правильно, дуже смачна і солодка. Пригощайтеся. Ще в мене є для вас
Хурма.
хурма. Правильно. Пригощайтеся, будь ласка. А вас, мої дорогі друзі, я запрошую переглянути цікавий і веселий мультик. Будьте розумничками, на все добре!